У краєзнавчому музеї відкрилася нова виставка. Вона присвячена Дню міста Олександрія та приурочена до п'ятиріччя клубу рукодільниць «Олександрійська веселка».
Раніше, перші, мабуть, два-три роки у нас склад мінявся, поповнювався дуже багатьма новими членами групи нашої, інше клубу. А зараз у нас, ну як, устаткувався такий костячок, десь близько тридцяти жіночок до нас ходить, майстринь.
На виставці у краєзнавчому музеї представлені вишиті роботи. З цього і починали рукодільниці клубу, але з часом вони освоїли нові техніки та нові матеріали.
Ну, в основному на виставки, як ми бачимо, представлені виш-, вишиті роботи. В основному декілька робіт у нас флористика, це Лілія Борисівна Маруфі. І також вперше букет з цукерок. Такого в нас ще у клубі не було.
У клубі «Олександрійська веселка» збираються дівчата і жінки кількох поколінь. Часто бабусі приходять з онуками і вчать їх рукоділлю. Одна із досвідчених майстринь клубу – Ольга Шаповал.
У мене в клуб записала внучка, яка живе тут в Олександрії. І з першого дня заснування клубу я їздю знову в Стародуба, в сніг, в дощ. Просто знайшла тут віддушину. Вишиваю давно. Ну, а коли пішла на пенсію, то вишиваю більше мене часу вишивати є. Різні картини вишиваю, рушники вишиваю. Всім внукам повишивала, й дочці вишила сорочку, і синові вишила, внукові вишила, внуці вишила. Вікони повишивала їм теж на пам'ять дітям, синові і дочці. А так стараюся, що мені подобається, та й вишиваю.
За словами майстрині, вишивання – затратна справа і по грошам, і по часі, але вона того не рахує, адже дуже любить цю справу.
У мене, ну як, любов до цього. І я не рахуюсь ні з грошима, ні з часом. Буває, вишиваю днем, буває, і ночі вишиваю. У мене мамі дев'яносто восьмий рік. І вона мені каже, нащо ти сидиш над ним, воно тобі не потрібно. Ну, а в мене душа радується, коли я щось з моїх рук вийшло хороше.
Є ще одна майстриня, котра відвідує клуб з моменту його відкриття – це Валентина Троцька. Цікаво, що саме на цій виставці є картина, котра зіграла важливу для рукодільниці роль.
Моя картина «Гроза», вот это первая. А, а, и благодаря вот этой картине я поняла, что мой сын все же оценивает мое увлечение. Дело в том, что у нас квартира маленькая, картина большая. И я вот в мае месяце ездила на родину Белоруссию, и э, мысль у меня была подарить эту к- картину э, племяннице на новоселье. И когда я сказала про это сыну, то он говорит: ни в коем случае.
Вот. Я говорю, ну нас даже это самое, негде ее повесить. Найдем место, но эту картину никому не отдавай. А так вот я вышиваю тоже где-то больше пяти лет, когда ушла на пенсию. Вот. И так у него, конечно, спрашиваю оценку своих картин. Нормально. Вот это его слово было. А этой картиной он окончательно высказал свое мнение о моих работах.
У планах майстринь клубу «Олександрійська веселка» не лише проводити майстер-класи та влаштовувати виставки у краєзнавчому музеї, а й брати участь у різноманітних екскурсіях, аби отримувати нові враження для творчого натхнення.
Ну, плануємо на кожному засіданні побільше екскурсій плануємо проводити, але ну, не завжди в нас це виходить. Нас радо привітала Головківка, директор школи Куруп Анатолій Дмитрович, за що ми йому дуже вдячні. Дуже була цікава, змістовна екскурсія. Також були ми в Знам'янці на виставці, наш клуб представляв виставка «Продаж» в прошлому році. Ну і в цьому році ми також плануємо поїхати на екскурсії, подивитися і показати, показ, розказати про свій клуб, а також і подивитися інших майстринь.
Краєзнавчий музей гостинно запрошує усіх бажаючих подивитися і оцінити роботу рукодільниць Олександрійщини. У музеї є спеціальна скринька для голосування, де можна залишити відгук про роботу, яка сподобалась найбільше. А та майстриня, чия робота набере найбільше відгуків, отримає диплом від клубу. Такі дипломи за попередні виставки вже отримали кілька рукодільниць.
Була переможницею з флористикою своєю. Дипломи нам навіть вручають. І це я вдома тепер зберігаю. Це досить душевно і досить потрібно, по-моєму, потрібна це така, такий потрібний момент позитивний в житті. І багато наших одноклубниць мають такі дипломи і радіємо з цього приводу, що хтось нас помітив, що ми набрали достатню кількість голосів. Це приємно.
Краєзнавчий музей працює кожного дня, крім неділі та понеділка, з восьмої до сімнадцятої години. Вартість квитків – півтори гривні дорослий та гривня дитячий.